Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня. Ви вибираєте інтуїтивно свою карту, і ми будемо дивитися, що саме вас чекає сьогодні і де, можливо, якась порада. І так, і хочу подякувати вам за вашу підтримку. Вона мені дуже-дуже допомагає. І так, перша, друга і третя карта, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Карта номер 1. У вас сьогодні закохані. Це дуже чудова карта. Це коли у вас розмови, все, що сьогодні відбувається, по-перше, ви не один, ви не одна. Тут в гармонії двоє людей, як мінімум, можуть, звичайно, бути і більше. Але, як мінімум, двоє. Тобто людина на вашій хвилі, людина вашого рівню, вашого інтелекту. Є з ким побалакати, як то сказати, щось обсудити. Це з однієї сторони. Звичайно, це карта закохані, вона і говорить про закоханість. Можливо, дійсно ви знайдете свою пару. Можливо, ви відчуєте, що це дійсно ваша пара. Можливо, з кимось ви домовитеся про щось, якесь партнерство, якесь, як то кажуть, співпраця якась, якусь фірму відкрити, якийсь проект закрити, відкрити. Це хороша карта, це хороші домовленості, людина приємна, яка на вашій хвилі. По одній карті можна ось так сказати. Карта номер 2. У вас тут випадає вежа, тобто якась розруха, щось валиться. Бачите, ось тут дерево, підпилялося дерево. Не дарма кажуть, не пиляй то дерево, на якому сидиш. Ось якось так. А тут щось у вас пішло не так. Можливо, дійсно, ви підпиляли якесь дерево, на якому ви сидите. Дивіться, що може бути? Може бути, щось відійде з вашого життя, щось розвалиться прямо в руках. Ви знаєте, це таке відчуття неприємне. Але, ви знаєте, от як мені йде, от я коли от душевно так зараз відчуваю, в принципі, тут нічого страшного не відбувається. Тут відійде те, що вам не потрібно. Звичайно, це не смерть якихось людей, по цій карті це не йде. Звичайно, можуть бути якісь прильоти, якісь ураження, десь якийсь підрив, щось таке може бути. Але ну, я не бачу тут дуже великих уражень. Не відчуваю я. Будь ласка, напишіть, хто вибрав цю карту і як вона у вас до кінця дня програлася. Мені буде теж цікаво. Ось. Але, в принципі, я бачу, тут відійде дійсно щось, що вам не потрібно, застаріло. Знаєте, це як шкірка на Шелушпинька виходить, ну, з людини, як у змії здирається. Щось таке старе. От у мене таке відчуття, щось уже таке старе, дохле. Навіть, можливо, хтось і самостійно це щось викине. Якусь стару річ, яка вам вже не потрібна. Можливо, хтось з вас буде навіть, знаєте, як це називається, коли порядок наводиш вдома і старі речі викидаєш. От у когось, можливо, навіть таке щось буде. Карта номер 3. А в нас тут не лицар, а як він називається? Пажик монет. Пажик монет говорить про все в руках, а все у вас під контролем, тому що монети, вони, ну, аж, знаєте, до міліметра такі, у них все як у бухгалтера, прораховано, просчитано, перевірено, на поличках, знаєте, от як в аптеці. А паж, він тільки вчиться, так? Але у вас вже початок, вже схвачений, будемо так казати. У когось з вас, можливо, діти пішли на якесь навчання. Можливо, ви проходите якісь курси, можливо, у вас наразі період навчання якийсь, чомусь ви вчитеся. Можливо, у вас просто якась малесенька премія. Можливо, це буде якась ситуація з дітьми, тому що пажі – це теж діти. Якісь фінансові новини можуть бути у вас сьогодні. Ось, але дрібненьке. Це все дрібненьке. Пажі, вони, ну, про маленьку суму якусь, про натяк, але це все рівно. Якщо випадає монети, знайте, що це вже щось, що ви можете пощупати. Маленький подаруночок може бути, але таке, знаєте, по монетах іде все практичне. Тут не є, що навіть якщо вам квітку подарували, людина чекає від вас чогось. Запам'ятайте це. Якщо ви сьогодні, здається, ви отримаєте маленьку якусь подарунок, не посмішка, по цій карті не йдуть посмішки, не йдуть компліменти. Хоча можуть бути теж, ця людина від вас чогось чекає. Просто зверніть на це увагу. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, гарних вам вихідних і разом до перемоги. Все буде Україна!